Добрий вечір, любі друзі. Поговоримо про мотори. А саме наші мотори до нашого шифінга. двісті сорок, двісті двадцять, ще є двісті і багато-багатько інших. Є ось до мого тракторця отака от інструкція. І всім наголошую, група Шифень, а не Шифінг. Шифень, оказується. Темнота, ми всі з вами. Так. Ліричне вступлення, тепер погнали. Перелопатив за цілий тиждень кучу, кучу інформації в інтернеті і поняв одно. Після того, як це поняв, ради прикола, думаю, заб'ю в інтернеті найрозумніша нація в світі. По, оказується, сама найрозумніша нація в світі — це Гонконг. Гонконг — це, грубо говоря, той же самий Китай, але це як Ватикан в Римі. Ну, все одно це китайці, тобто це стопудово. Що вони зробили, ці розумники? Вони зробили то, що ніхто не міг, не може зробити й досі. Поясню. Спочатку просто, а потім будемо вже дивитися то, що я вирив в інтернеті. Тобто зараз на це не дивимося. Китайці, грубо говоря, зробили двигун до трактора. Двигун дали двигун маркировку ес еф. Двигун ззовні, представимо, хай він, щоб нам було краще в цьому розібратися, ідеальної сферичної форми, як баскетбольний м'ячик. От, все. От у нас двигун баскетбольний м'ячик. Не більше, не менший, отакий він є. Ну цей двигун може собі розміщувати, будь ласка, візьмемо зараз указочку з штангенциркуля, як п'ятнадцять коників, так, будь ласка, тридцять два коника. Двигун при цьому не міняється. Він як був, довжина, ширина, висота, длина, то, тобто візуально снаружи він остався як баскетбольний м'яч в об'ємі. Все. А тепер дивимося, що воно таке. Є ес еф сто п'ятдесят, це, я так розумію, п'ятнадцять коників, потім сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двісті сорок, тобто це наш це двадцять чотири, потім двадцять п'ять, двадцять вісім, триста і триста двадцять. Все. Оце ми вже для себе уяснили, що от є один у нас двигун як баскетбольний м'яч. Для всіх тракторів він не змінюється, тобто його фізична форма стала не більша, не менша. Но всередині він міняється, причому міняється кардинально зараза. Ми не будемо розглядати ось ці і все, що вище двісті сорокового, бо в нас його просто якби немає і нам це не цікаво. Нас, народу, хочуть впарити ес еф сто п'ятнадцять, який має двадцять коників, Номінальних двадцять коників, максимальних його коників це двадцять два. Це коли ви дасте йому нагрузку, тоді він аля може розігнатися до двадцяти двох коників. ес еф двісті двадцять має номінальних двадцять два коника. Но він може розігнатися до двадцяти чотирьох, але це вже при нагрузках. Тобто це повишений розход заліза, повишений, ой, вибачаюсь, камера шатається, повишений розход топлива, масла, ну і все інше. А тепер наш двісті сороковий, оказується, якщо так плясати під цю ж саму дудку, у нас не двісті сороковий, у нас двісті сорок шостий, бо ми можемо з двадцяти чотирьох коників роззабабахати його до двадцяти шести в нагрузках. Вже якщо так пішло. І так кожен двигун. Що китайці роблять? Китайці зустріли, так сказати, слов'янський народ, який готовий завжди заробити на своєму братові. І що вони зробили? Беремо трактор, у нас двісті двадцятий саме розш-, ой, двісті два, так, двісті двадцятий саме поширений, будемо плясати по ньому. Що вони роблять? Вони роблять трактор двісті двадцятий або двохсотий. Якщо ми дивимося сюди, то бачимо, що на, е, двохсотому установлюється ес еф одинадцять п'ятнадцять, а на двісті двадцятому має бути ес еф сто тридцять, сто двадцять вісім або ес еф двадцять чотири. Вони в двигунові вказують, якщо ви навіть відкриєте об'явлення і подивитесь, номінальна мощність і максимальна мощність. І вроді би і сусід Петро каже: Валера, я купив трактор двісті двадцятий за двадцять чотири коника, там на пару тисяч гривень дешевше. А ти, Васян, купив його на пару тисяч дороже, а по факту у нас коники одинакові. А тут, оказується, не тут то було. Тут йдуть свої вже приколи. От іменно ці, що ес еф одинадцять п'ятнадцять, в нього хід поршня і об'єм поршня сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять. Не так, як вони розказують, сто п'ятнадцять на сто двадцять п'ять. Тобто, ось до ми переходимо зараз до ходу поршня і всієї іншої начинки. Вони просто грають номінально, що ми, от у нас є двигун з ес еф, він круглий. Він може їхати як двадцять, так і двадцять чотири. От вони от для нашого регіону, оце, я так розумію, обіграли. Тобто, якщо ви маєте двигун оцей ес еф сто п'ятнадцять, грубо говоря, забрати з нього поршневу, поміняти її, розточити, доточити, щось додати, щось удлінити, то ви спокійно вийдете не то, що на двісті сорок, ви вийдете на триста двадцять, ну, на тридцять два коника. Тобто, от, от така в них суть, що є мінімальна, тобто номінальна і максимальна. У вас є двигун, який, от, грубо говоря, як, е, продаються мотоблоки з кіт-наборами. Вам продають і не трактор, і не мотоблок. Ну, можу сказати, от, будь ласка, це те же саме. Є в нас, е, двигун, Хочеш, можеш його сам так конструювати, що у тебе буде тридцять два коники. Тепер йдемо до того, як нас наші любі продавці намахують, причому жорстко. Відкриваємо сторіночку. Так, дивимося, любі друзі. Так, відео постараюсь зробити коротеньке, щоб не затягувати. А там, якщо то питання будуть в коментах, будемо розбиратися. Модель двигуна ес еф сто п'ятнадцять. Ми запам'ятаємо, що це двісті, двісті двадцять і наш рідненький двісті сорок на двадцять чотири коника. Тепер дивимося. ес еф сто п'ятнадцять. Я так розумію, зет еф, ес еф і ес еф це для різних держав або регіонів різні. Тому що я дивився там Сибір, російський регіон, то там в основному маркировка йде сі ел. сі ел і зет ес. Там, я так розумію, вони просто через Сибір, ну, їм ближче, вони їм туди і поставляють. Тобто я так це розумію. Тепер дивимося, що нам впарюють е, на двигунах марки SHIFENG двісті двадцять. Ось до, це у нас цей столбик. Нам пишуть, що стоїть двигун ес еф одинадцять п'ятнадцять, а об'єм поршня в нього сто п'ятнадцять, а хід поршня сто двадцять п'ять. Хоча ми бачимо, що під цей ес еф сто п'ятнадцять об'єм і хід поршня сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять, і це двадцять коників. Отут двадцять коників, двадцять, двадцять два і наш двадцять чотири. Ви зрозуміли? Тобто, щоб на двадцять, на двадцять другому, чистий двадцять другий конячка, це ес еф сто тридцять має бути маркировка двигуна, ес еф сто двадцять вісім або ес еф двадцять чотири. Тоді у вас буде, да, у вас буде от одна з цих маркировочок. Тобто, якщо ес еф сто тридцять, у вас буде сто вісімнадцять на сто вісімнадцять, ес еф сто двадцять вісім сто п'ятнадцять на сто двадцять п'ять, ес еф двадцять чотири сто вісімнадцять на сто вісімнадцять, опять же. А нам що роблять? Нам беруть, кажуть, ось до в тебе є оцей двигун, це, верніше, оцей стовбик, це у нас на двадцять два коника. Нам втирають продавці. Ну, на двадцяти двох коників стоїть двигун від двадцяти коників. І нам кажуть, що от на ес еф одинадцять п'ятнадцять сто п'ятнадцять на двадцять п'ять, а у нього по факту сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять, не більше, все. На сто тридцять восьмому виходить сто двадцять два об'єм поршня і сто вісімнадцять його хід. Тобто, я надіюсь, ви зрозуміли, якщо що, е, треба буде дополнительно, я вам сфотографую і викину в віді картинок, що ви бачили. Тут ще подописую. Ну, суть така, ось до двадцять коників, ес еф одинадцять п'ятнадцять, двадцять два коники. Тобто двадцять два коники у нас таким мотором навіть немає. У нас все ес еф одинадцять п'ятнадцять продається, але його втюхують, як в нього хід поршня, оце ось таке.
Може там розточили, може там додали, не знаю, але по факту є офіційний мануал китайців, і воно має бути от саме так, що ес еф сто п'ятнадцять це зараза двадцять коників. В кого є ес еф одинадцять п'ятнадцять мотор, якщо подивитесь відео, то просто поясніть нам, ви ж його, надію, вже, ну, будете розбирати чи там щось міняти, то просто, ну, подивіться, наскільки воно, я тільки не знаю, як цей хід поршня заміряється, бо я в цьому не сильний атлет. Ну просто чисто то, як впарюють нашому брату техніку, видаючи оцей двигун за двадцять чотири коники, з ходом поршня ось таким, а в нього по факту хід поршня таким. Нам продають двигун, який має двадцять конячок, і кажуть, він їде як двадцять чотири. Він максимум їде як двадцять два, і то, коли ви його нагружаєте дуже сильно, то есть в нього вже йде повишений ізнос. Ось так от. Жду ваших коментів, пояснень і всього іншого. Дякую за увагу. До побачення. О, картинка шифінг. Та-да!